Кавалерка, а що ми тут таке робимо, маленька? О, певно, буде шашличок.
А як? Трохи побалдієм, свято, хлопці, та не
Ненька свята, молодіж, можна собі трошки віддихнути. Заїхали на озерце, там, де ми часто любимо зимну сотку пити.
А як же ж, та то нині не пасує в хаті сидіти, ви що, хлопці?
Звісно, ненька без зимної сотки, бо на машинах, але молодіж нічого, трошки м'яска поїмо.
Та.
Легенько, акуратно.
Старий, поволе,
Тихонько.
Бо тільки що молодіж, він так лив, бачите, вже без кришки зверху.
старий.
Вона як влупила десь до гори.
Що, ще боїш чи що?
Ну, а що, мені би в око попало.
Ой, би певно вибило, ну важій.
Думали, жарити той шашлик чи не жарити, подивіться, які хмари йдуть. Не знаю, чи встигнемо пожарити. Ну, але якось тиво.
Та надіємося, брателла, що пожарим сьогодні той шашлик.
Якось і наважили, ні?
Півгодини думали, чи палити, не палити.
Палити, ну та вогонь буде горів. Паде дощ, затушили, поїхали. Шашлик буде, то що?
Ну так є. Ненька приїхала на двох машинах, другу машину молодіж не показує, бо тому що Льоня десь там вирвав якогось знайомого. Чи показати зараз?
Я зараз покажу мені ще, ніц не показувати ти.
На пару днів сі покатати, коротше.
Віщу, я приїхав вам показати, ти ж будеш на всю країну показував.
Саме головне, що мене турбує, ти не хочеш говорити, де ти взяв ту машину. Що тут за колеги в тебе такі?
Менше знаєш, ліпше спиш. Ти така теж бачу бабка базарна, що хоч знати. Стоїть, стоїть.
Так може він переживає за тебе, цікавиться твоїм
Слухай, я не...
Ти знаєш, що ти з нього не вимантиш.
життям.
Він переживати може за тебе, бо ти ще маєш зелену голову, ти ще можеш біди наробити. В мене колеги вже провірені руками. А, так?
Ти кажеш, що сьогодні не показуємо її?
Ніякому разі зараз, я не хочу, зараз лазять, щось втикне. Ну коли ти будеш пока?
З дня на день.
Я ти з дня на день по шапці надаю, ти. Бурни Боже, б той ролик де виліз по телевізору, я тобі покажу.
Я так хотів жарити, ну о, має, дощ почався.
Я ще не здаю.
А він мокне.
Вогонь горить, я ще не здаю. Ви ще діти ховайте, я то буду сидів.
А?
Каже, чистять печериці, куди їде, як дощ падає.
Я то буду сидів, я в жару навіть... Сядь в машину і сиди. Я зараз кому то що зроблю. Буде дощ падав, ми вжаримо шашлика. Що ти починаєш?
Нас що сумніваєшся?
Хоч м'ясо, та?
Я за все нині запланував шашлик. Погода не спортить того дня. Ви поняли чи ні?
Поняв.
Та, ну чекай, нехай трошки більше перший буде в машині сидів.
Кум, де перепечеться?
Але дивіться, який дощ. На що він падає? Що таки перестав дощик, дивися.
Казав, що мені ніц віддиху не спорти.
Трошки перечекали, але ніц.
Говорив?
Казав, пожари, видиш, знаєш, пожари.
Ти що трохи шарить?
Наше кохання то одне, кохання друге. О.
Старий, треба ще там ту світу, да.
Та відпусти хоч на 5 хвилин.
Ти Юлю сюди бери.
А ти такий сам. <laughs> Він сі нервує, молодіж.
З міста в місто.
Ти кожен день їздиш геть назад, як ти швець, ні?
Ну ти через день.
Та він
Бо у тебе все ще й третій варік нарисовують.
О, дивіться, молодіж, як вогник ладні горить.
Йо, треба зараз печеричі ставити.
Красота. Давай, став помаленьку.
Йоком по шампура.
Моцна природа. Любимо таку на природі посидіти, ні?
А що ще може бути ліпше, ніж природа?
Були вдома сітку на печериці, молодіж, мусимо їх на шампура надівати. Коротше, половина вже попадало.
Та нічого.
Ну але що зробимо?
Що з того буде все одно, ні?
А як же?
По-любому.
Що не буде?
О, дивись, м'ясо зато буде файне, о.
А шашлик?
Ріж там м'ясо файно.
Що, старенький, що такими хлопськими кавалками?
Печерички треба трошки легенько підігріємо і можна їх їсти.
Та то їх можна сирими жерти, чоловіче, от може би теплі були, то що?
Ага, потім будеш срачку мав.
Що, я?
Ну а
Ну а як?
В життю срачки не мов печеричини.
хто, діда?
Коротше, треба помаленьку забирати їх, бо не буде мало на чому шашлик жарити. 10 хвилин пожарили, як думаєте, кавалерка?
100%, братів.
Пожарились чи ні?
Я думаю, що буде файно. Як возьмемо срачку, 100 грам, лишку соли і не буде.
Діда.
Коротше, 10 хвилин пожарились, то й все, забираємо.
Зараз половину розкидайте.
Та братан. Не умнічай, діда.
<laughs> Позирни щось до нього.
Ну що базарити? Він загубився вже з Юлією. Що будемо базарити?
Старий, ти бачиш, у мене в руках є, не заставляй.
А добре, ти сі не менше нервуй.
Я ріжу.
Глупчику ти на. Пробуємо печерички помаленьку. Файні чи ні?
Я думаю, що файно зараз.
Я думаю, нормально.
Гаряче сирим не буває, ну.
Ну. Шашлик вже на вогні.
Наша приправа є.
Файно.
Елегантсько, елегантсько.
Все, що зараз шашлик вжари і буде все чекіляля. То зараз собі файно приїде.
О, жаби квакають.
Ну.
Музика коли природа.
Музиканти, музиканти.
Але то природа, то і красота.
По кайфу.
Бомба. Ви, напевно, думали, що ми вже з'їли той шашлик, а ми ще роздуваємо, бо вже нема вугля. <laughs>
Зараз буду дуту знизу.
Трошки роздуває. Ох.
Важийте, важийте, Назаре.
Файно, файно. Нічого, що трошки се лишило і зараз вже буде файно.
Він вже майже готовий.
Майже вже готовий. Такий червоненький.
То ж то, ну, то ж то вулю кураки насрав.
Рум'яний такий шашлик виглядає.
Нічого, нічого. Файно буде, файно. Дуй, діда, дуй.
Мені всі голова крути, Назаре.
Повні легені, куміди, давай.
Дуй красиво, дуй. Подивись, який червоненький, гарненький, смачненький.
Дую, дую. Ну.
А дуй.
Кинь мене, щоб я ще тупе не світу.
Та я би тебе зразу витягнув.
Ще захорую до біди. Ну, воно має клепку, камеру, курва.
Він пожартував.
Шановний.
Чекай, я хотів вже чуть машину не спалив ту другу.
Шановний. Сидиш? Сиди, нюхай, дим, нюхай. Мар'яну за цицьку взяв, сиди.
Каже, молодіж вам з дня на день.
Та, покажу, нема чого завтра там.
Я тут вже з дідом все домовив, казав, що колега дозволить показати. Слабо.
Бери, хочеш стань на моє місце.
<laughs> Ти стоїш не в тій позі, та?
Я же встойчий. Ха-ха-ха, ні,
Ти вже знав, що таке буде, ні?
Він всі голова крутить. Я давай зараз знімай, буде стрій, стрій.
Я Юлічку не привів сюди, щоб на шашличок.
О.
Ми б ще добазарили за день-два, ну то так, не з білого їхати. Людини.
А з нею треба з екс-президентом домовляти?
Ні, то на день поперед ж ми приїхала, ми б щось то кілішнули.
Та?
Планів немало, так?
Та, ну а то де по обіді мав дзвонити, каже, лети.
Знаєш, ти коли п'яний, то ти дурний.
Я казав, що я коли тверезий, а коли п'яний, то взагалі все.
То я мовчав, та?
Там ліквідація. Там вже шепи б'ють.
Давай, зараз будемо забирали вже. А вигрузка шашличка. О, дивись, який ладний, ні?
Файний, ні?
Рум'яний такий, ні?
Ну, то треба, як ті багачі беруть хлібом таку стягують,
Але файно пахне.
Ой.
знаєш?
Хлібом, лавашом такого беруть, такого, знаєш. То. А я ж не можу зрозуміти. Пані, шановні.
<laughs> Шановні.
А ви ж добре приходили, кум, ти що не... Слухай сюди, що не можна, ну я розумію той баламут.
М'ясо то хлопська справа.
А?
Так.
А хліб різати, то хлопська справа.
То відколи?
Я тобі хто казав різати?
А от треба було взяти ножа і різати. А ти що куди сюди?
А що ти хочеш?
Ти що там? Ти що так? Їми тільки буде в зиму.
То до його нова, він в Київ їхав з Юлією.
Зимно, діда.
Пором дістав по чолі, вже в другій курці.
Я просто паяю через ту Юлю.
Мене паяє. Та ти що, я ту кожанку вдягав два рази в житті.
Ага.
Я її привіз.
Одна з того була в Київ.
Ти слухай сюди, я привіз.
Але з Юлією, ти заміть.
Вот іменно що з Юлією, так ти й схарився, як шакал.
Чуєш? Чуєш? А я би ще на тебе подивив, як я би твою кожанку вдів з твоєю Мар'яною. Ліпше ще ті, що з Юлію вдів. А не ти її кожен, а не
Не лякай, брателла.
Закуси ліпше м'ясо.
не лякати. Бери їж, дитинко, бля.
Коротше, всім смачного, молодіж. Дивіться, який ладний шашлик вийшов.
А ну.
Я думаю, він се добре зажарив.
Кум, пробуй, куштуй.
Я думаю, це зажарив. Дивіться, красота.
Ким м'ягенький.
Так що всім смачного, кавалерочка. Можливо, хтось зараз ще їсть, можливо, вже спите. Але ми сідаємо трошки до столу. Але смакота, молодіж, була. Я вам скажу, лишилося два кусочки, бо тому що дуже багато все наїли, об'їли.
Так, дуже файний шашлик.
Ну, але треба ще рибкам трошки дати. Тих два кусочки треба рибкам дати. А?
Так, ну.
Нехай їдять. Зараз ми то все за собою гарно поприбираємо.
Так, Назар, того ще хліб візьме, кінь рибкам.
О, хлібчик ще рибам.
О.
Рибам, жабам, ні?
Ну, хай їдять.
Звір теж хоче їсти.
А?
100%.
Зараз ми то все гарно тут складаємо, поприбираємо і все, щоб була чистота.
Поприбираємо.
Кавалерка, за собою ніколи не лишати сміття.
По-любому, правда?
Завжди прибирати.
Во, взяли в кульочки, потім гарно вдома викинули.
Все, і додому.
100%, братва.
Що вже, знову циркає?
<laughs> Цирка є цирка.
Що ти ще заводиш, німець?
Я зразу тут природа 90.
Гасиш же?
Не та.
Ходи сюди, ходи сюди.
Подай доп'ю.
Братва, ми в дорозі. В будь-якій годині стараємося все зробити для ЗСУ.
Во-во, пацани, ми не спимо.
Дівок не будемо висаджували, коротше, то дівкам дали місце, самі сидимо в багажнику.
А ми собі по кайфу з братом.
Зараз. Знаєш, що мені це нагадало?
Що?
Німець знає, чираки, стріми, як ми з німців, то
<laughs>
Було, брателло.
Було, молодіж. Коротше, зараз їдемо і пізніше вам покажемо, хто ще не буде спати. За чим ми їхали, та?
О, конечно.
слідкуйте, будьте уважні.
Та не газуй, бо голова болить від того звуку.
Ти їдь спокійно, привикни к апарату.
Не топи, старий!
Я зараз різко
Які то справи, їдемо в Лексусі в багажнику, молодіж. Дивіться, молодіж, всі удобства для нас. Оп, відкрилося вікно, щоб можна було дихати.
100%. Я відкрий ще тут.
<laughs>
Давай, давай, речі.
Та, все чітко.
Все чітко, брат.
О, файно є. Дивіться, з свіжим вітерком. Як козиря.
100%.
Позакривав на тих псів.
Ну, братела, в 90-х би дівчата тут їхали, а не ми.
<laughs> Що ти там собі наганяв? Коротше, все, ми їдемо далі. По кайфу. Класно, да?
Звичайно, старий.
Де ми є? Ми не знаємо, ні?
Ну, ми не знаємо, братела не слідкує за дорогою. Я собі кайфую.
Чекай, тут світло є?
Є.
Ні.
О!
О!
Та ти що, красота, ні?
Та є. Калимазі є ті світ.
Зараз ти зустрімо ззаді кондиціонер включити, печку,
Дивіться, кондюк можна включити, все, що хочеш.
По кайфу став.
І удобство, старий.
Шеф, паркуйся бігом. Зараз люди поважні будуть виходити.
Ти терпіла, що там з багажника мовчиш?